Добрий день, любі п'ятикласники. У нас сьогодні урок проходить незвичним чином, але і так спробуємо. Відкриваємо зошити, записуємо двадцять сьоме листопада класна робота, і у нас сьогодні тема розв'язування задач. На минулих уроках ми з вами вже познайомилися з задачами на рух і з задачами економічного змісту. Першим я пропоную вам задачі економічного змісту. В зошитах ми записуємо номер п'ятсот шістдесят п'ять. Він пропонується нам розв'язати усно. Ви можете це відео поставити на паузу, спочатку заповнити порожні ячейки цієї таблички, можете усно для себе, а потім вже ввімкнути далі відео і подивитися, чи правильно ви розв'язали. Ну, спочатку давайте згадаємо. Перша задача у нас іде на вартість товару, ціна товару, кількість товару. Давайте згадаємо формулу. Ми з вами на минулому році записували формулу знаходження вартості товару. Вартість товару позначається буквою С, дорівнює ціна товару А множиться на кількість товару. І ми так дізнаємося вартість товару С. Так ось, щоб знайти кількість товару N, треба всю вартість товару поділити на ціну товару. Якщо нам потрібно знайти ціну товару, тобто А, треба вартість товару поділити на кількість, і ми будемо знати, скільки коштує одна одиниця товару. Можете зараз відео поставити на паузу, заповнити усну табличку, а далі перевірити себе. Коли ми будемо заповнювати з вами табличку, щоб знайти кількість товару, ми користуємося формулою N дорівнює C поділити на А, тобто сто п'ятдесят шість гривень ми ділимо на тринадцять гривень за один кілограм і дізнаємося, скільки кілограм купили. Ну, це не важко поділити і не важко дізнатися, що кількість товару буде дванадцять кілограм. Наступний стовпчик. Вартість товару у нас невідома, ціна товару двадцять чотири гривни за одиницю, а кількість одиниць товару вісім одиниць. Щоб дізнатися вартість товару, треба ціну товару помножити на кількість товару. Дорівнює, тобто потрібно двадцять чотири помножити на вісім. Ви так само можете в стовпчик порахувати, а можете усно. Ми двадцять множимо на вісім, додаємо чотири помножити на вісім, тобто буде сто дев'яносто дві гривни коштує увесь товар. сто дев'яносто дві гривни.
І третій стовпчик. <clears throat> Вартість товару сто вісімдесят гривень, а ось кількість товару написано чотири літри. Ну, мабуть, сік купляли. І давайте дізнаємося, скільки ж коштує один літр. Може, соку, може, напитку, а може, а може зовсім іншої е, жидкості. Е, дорівнює, потрібно, щоб знайти ціну товару, потрібно сто вісімдесят поділити на чотири. І ми дізнаємося, що сорок п'ять гривень коштує один літр. Ну, це точно не сік, е, схоже, колись так коштував бензин. сорок п'ять гривень за один літр. Ось ми заповнили з вами першу табличку. Далі друга табличка, давайте на неї подивимося. Тут першою строчкою йде робота, позначається буквою А, другою строчкою йде продуктивність праці, позначається великою буквою Н, і третьою строчкою йде час роботи, позначається маленькою буквою Т. Продуктивність праці, я вам нагадую, це швидкість, з якої працюють за якусь одну годину, за одну хвилину, за одну секунду. Так ось, щоб знайти виконану роботу, потрібно продуктивність праці, праці помножити на час. І у нас виходить така формула. У нас з вами вона була записана на минулому уроці. Я вам зараз її нагадую. Щоб знайти продуктивність праці N, треба усю виконану роботу поділити на час. І щоб знайти час, за який робота виконалась, треба всю роботу поділити на продуктивність праці. Перед нами табличка, перший стовпчик, вся робота, її виконали, це двадцять дерев. Може, їх підстригали, може, їх фарбували, може, їх окапували, може, їх поливали. Але тут записана продуктивність праці чотири дерева за годину. Може, їх окапували, наприклад. чотири дерева за одну годину окапують, щоб їх поливати, і вода краще впитується. Так ось, потрібно знайти час, за який же опрацювали ці двадцять дерев. Щоб знайти час, треба всю роботу, тобто двадцять дерев, поділити на продуктивність праці, тобто на чотири дерева за одну годину. І ми дізнаємося, що працювали п'ять годин.
Що окопати двадцять дерев потрібно було п'ять годин. Добре. <clears throat> Наступний другий стовпчик у нас. Робота у нас невідома. Продуктивність праці сто п'ятнадцять хвили-, слів на хвилину і час роботи чотири хвилини. Ну, я так розумію, хтось повинен читати сто п'ятнадцять слів на хвилину, скільки ж слів прочитали за чотири хвилини. Треба знайти роботу, тобто сто п'ятнадцять помножити на чотири. Тут також не важко порахувати, сто множимо на чотири – чотириста, п'ятнадцять множимо на чотири – шістдесят. Тобто буде чотириста шістдесят слів було прочитано всього. чотириста шістдесят слів. Е, <clears throat> ну і третій стовпчик, тут записано сто вісімдесят пляшок, продуктивність праці невідома і час роботи шість хвилин. Ну, наприклад, є якийсь конвеєр, на якому заповнюються пляшки, а може виготовляються пляшки. Так ось за шість хвилин виготовилось, наприклад, або заповнилось сто вісімдесят пляшок. Нам потрібно дізнатися продуктивність праці, тобто, з якою швидкістю цей, наприклад, конвеєр працює, або хтось працює. Щоб знайти продуктивність праці, потрібно роботу поділити на час роботи. Тобто сто вісімдесят поділити на шість, ми дізнаємося, що це у нас тридцять пляшок за хвилину. тридцять пляшок за хвилину, наприклад, заповнюються. Ось задачу п'ятсот шістдесят п'яту ми розв'язали з вами. Навіть тут навіть шість задач розв'язали. Ну і переходимо до більш складніших. Це була усна задача, ви її повинні були усно розв'язати, тут перевірити, записувати її не потрібно. А от наступна задача вже п'ятсот тридцять восьма. Ми її записуємо з короткою умовою обов'язково. Ви зараз в зошиті записуєте собі номер п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять вісім. І обов'язково до цієї задачі будемо робити умову коротку, а потім саме розв'язання. Олеся вийшла з під'їзду та пішла до школи зі швидкістю шістдесят метрів за хвилину. Через три хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину. Через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю? Ну, вони вийшли з одного під'їзду і пішли в однакових напрямках, але в них є розрив в часі.
Олеся вийшла раніше, а Сашко вийшов пізніше. Але <clears throat> ми дивимося, що у Сашка швидкість більша, ніж у Олесі. То робимо малюнок. У нас спочатку виходила з під'їзду Олеся, вона вийшла, пішла до школи, і через три хвилини після того, після того з того самого під'їзду вийшов Сашко. Тобто Олеся була вже на якійсь відстані. Ось вона пройшла якусь відстань, тобто Олеся вже за три хвилини опинилася тут, в неї швидкість шістдесят метрів за хвилину, вона собі йде, і е, тут виходить Сашко, і в нього швидкість дев'яносто метрів за хвилину. Олеся вже пройшла оцей от шлях за три хвилинки. Ну і у Сашка швидкість е, більша, це Сашко, це Олеся, тобто Сашко її наздожене. І наздожене, наприклад, ось тут. От ми прапорець такий ставимо, він її наздожене, але ми не знаємо, через скільки часу. Тобто час у нас невідом, коли у нас Сашко наздожене Олесю. Ну і будемо розв'язувати. Розв'язання. Ще раз давайте подивимось на саму задачу. Вийшла Олеся, швидкість ми її знаємо, і знаємо навіть, скільки вона часу пройшла до того, як вийшов Сашко. Вона пройшла три хвилини. Тобто ось цей шлях – це шлях Олесі. За три хвилини. Це Олеся йшла за три хвилини. То ми цей час можемо знайти. То, е, не час, а шлях. Ми цей шлях можемо знайти, який Олеся пройшла, а потім вже вийшов Сашко. Тобто першою дією ми шістдесят метрів за хвилину множимо на три хвилини, і ми дізнаємося сто вісімдесят метрів вже Олеся пройшла. Олеся пройшла. Вона пройшла. А потім вийшов вже Сашко. У Сашка швидкість більша, тобто він її буде наздоганяти. А якщо він наздоганяє її, проходить одна хвилина, між ними відстань зменшується, проходить ще одна хвилина, між ними ще менше становиться відстань. Тобто <clears throat> нам потрібно знайти, на яку ж відстань в них зближується відстань між ними за одну хвилину. Тобто ми будемо другою дією знаходити швидкість зближення. У Сашка більша швидкість. Якщо дев'яносто мінус шістдесят, то ми дізнаємося, що швидкість зближення в них дорівнює тридцять метрів на хвилину. Тобто за кожну хвилину відстань між ними вже зменшується на тридцять метрів. І записуємо, що це швидкість зближення.
Швидкість зближення. Між ними була відстань сто вісімдесят метрів, коли, е, коли вони одночасно стали йти. Тому що Олеся спочатку вийшла, потім вона прийшла, і вже вони через три хвилини вже одночасно йдуть. Між ними відстань була сто вісімдесят метрів. Ось вона. Ось тут от відстань ця сто вісімдесят метрів. Ем, зближаються вони на тридцять метрів за одну хвилину. То коли ж ця відстань в них буде нульова? Тобто Сашко наздожене е, Олесю. Ем, щоб це знайти, потрібно цю відстань сто вісімдесят поділити на швидкість зближення на тридцять. І ми дізнаємося, що через шість хвилин Сашко наздожене Олесю. Наздожене Олесю. Все пояснення ми записуємо до кожної дії. Далі ми читаємо, через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю. Через шість хвилин. Ми пишемо у відповідь, відповідь через шість хвилин. Кожна дія була тут пояснена. На малюнку все ми позначили. Малюнок – це і є коротка умова. Задача у нас ця розв'язана. Переходимо до наступної задачі. Якщо ви не встигаєте, то відео ставите на паузу, записуєте задачу і потім переходимо до наступної задачі. Наступна задача номер п'ятсот сорок. Ми також її записуємо в зошит і робимо до неї коротку умову. Записуємо в зошит зараз номер п'ятсот сорок. І до неї ми спочатку її читаємо, а потім робимо коротку умову у вигляді малюнка. Відстань між пристанями сімдесят два кілометри. Власна швидкість човна становить двадцять один кілометр за годину. За який час човен подолає відстань між пристанями, рухаючись проти течії? Якщо рухаючись за течією, він подолає цю відстань за три години. Звичайно, що можна її у вигляді таблички скласти, а можна у вигляді ось такого малюнка. Тут відстань між двома пристанями буде сімдесят два кілометри. Обов'язково ми позначаємо, куди в нас йде течія. Течія, швидкість течії ми не знаємо, але вона нехай буде напрямлена в праворуч.
Нам потрібно дізнатися, за який час човен подолає відстань між пристанями, рухаючись проти течії. Тобто човен, ось він човен, він буде рухатися вже проти течії, і нам потрібно дізнатися час. Час проти течії у нас невідомий. Ми знаємо, що човен зараз рухається за течією. Ось він човник, він рухається за течією. І власна швидкість, власна швидкість човника становить двадцять один кілометр за годину. Але ж він рухається за течією, тобто течія йому допомагає. І е, за течією човник проходить за три години. Тобто Т за течією дорівнює три години. Ну, спробуємо розв'язати цю задачу. Записуємо розв'язання. Ну і давайте подивимося на е, наш малюнок. У нас відстань між пристанями сімдесят два кілометри. Ми знаємо, що човник за течією проходить три години. То ми можемо дізнатися швидкість за течією. Потрібно шлях поділити на час. Перша дія, коли ми шлях ділимо на час, ми дізнаємося е, швидкість. Але ми дізнаємося швидкість за течією, тому що ми ділимо на час за течією. Тобто це буде за течією швидкість. сімдесят два поділити на три дорівнює двадцять чотири кілометри за годину. Це швидкість за течією. Так, ми знаємо вже швидкість за течією двадцять чотири кілометри за годину. Дуже добре, ми навіть власну швидкість катера знаємо двадцять один кілометр за годину. А як вони відрізняються? Так як катер пливе за течією, течія допомагає цьому катеру, а допомагає вона на три кілометри. Ось ми бачимо в них різницю цю. Власна швидкість двадцять один, швидкість за течією двадцять чотири, тобто вони відрізняються на три кілометри за годину. Це і означає, що це швидкість течії. Друга дія двадцять чотири мінус двадцять один дорівнює три кілометри за годину. Це ми знайшли швидкість течії. Це у нас швидкість течії, ось власна швидкість двадцять один, течія допомагає, і тому швидкість за течією збільшується. Якщо нам треба знайти швидкість течії, то, звичайно, що від швидкості за течією ми віднімаємо швидкість власну катера і дізнаємося е, е, швидкість взагалі течії цієї річки.
Ну, добре, це ми дізналися. Далі е, у катера швидкість не змінюється, але він вертається е, в обратну сторону. Але коли він вертається, він вже рухається проти течії. А якщо він рухається проти течії, течія йому заважає. Тому е, нам потрібно знайти швидкість проти течії. А якщо йому течія заважає, власна швидкість двадцять один заважає течія, тобто мінус три і дорівнює вісімнадцять кілометрів за годину, це у нас швидкість проти течії. Ми знаємо швидкість проти течії, ми знаємо шлях, тому що це зворотній шлях. Він так само до іншої пристані буде рухатися, а до іншої пристані відстань сімдесят два кілометри. Тобто четвертою дією потрібно шлях поділити на швидкість, і ми дізнаємо час, за який пройде цей катер, човен проти течії, увесь цей шлях. Тобто сімдесят два поділити на вісімнадцять буде чотири години цей катер пройде зворотній шлях. Ем, подолає відстань між пристанями, рухаючись проти течії. Це у нас час на зворотній шлях. На зворотній шлях проти течії. Все, у відповідь ми пишемо відповідь, ми пишемо тільки чотири години. Якщо ви не встигаєте, ви можете е, відео трошки е, там на десять-двадцять секунд назад е, прослухати ще раз задачу, записати її, або відео поставити на паузу, переслухати ще раз, ем, ну і записати цю задачу. Е, і додому, додому вам буде задача на сторінці вісімдесят три в вашому підручнику номер п'ятсот тридцять сім. Вам потрібно розв'язати цю задачу в зошиті, ну і в Google Class приєднаєте. Дякую вам за урок, діти. До побачення.